Я дуже дякую за таке чудове представлення, знаєте, і взагалі рівень фаховості модератора говорить про те, що два рази підряд сказати правильно слово отоларингологія може не кожний. Так що я вам дуже дякую. Сьогодні ми будемо говорити про тему, яка стосується не тільки нашого сьогодення, а взагалі великі такі серйозні погляди у наше майбутнє. Ця проблема раціональної антибактеріальної терапії, яка пов'язана насамперед із проблемою антибактеріальної резистентності. І ось ця фраза, яка була сказана Отто Карсом на засіданні Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона взагалі досить знаменна. Неадекватна терапія з використанням антибіотиків у світі призначається в середньому у 50% випадків. І, власне кажучи, саме завдяки цьому, багато завдячуючи цьому, ми і сьогодні маємо проблему, вже реальну проблему антибактеріальної резистентності. Як відповідь на це, наші медичні законодавці, зокрема Міністерство охорони здоров'я, постійно вдосконалює наші правила про призначення антибактеріальної терапії. І от нещодавний документ, який був затверджений Міністерством охорони здоров'я, це, напевно, найсвіжіший, це стандарт медичної допомоги, раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою. Він затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я 23 серпня 2023 року, і він є юстованим. Тобто, фактично, цей стандарт є нормою обов'язкового виконання. І от, вертаючись до захворювань лор-органів, одним із найчастіших захворювань є гострий риносинусит. Я задам вам таке риторичне запитання. От діагноз у пацієнта – гострий риносинусит. Чи є необхідність призначення антибактеріальної терапії? Хтось скаже так, хтось скаже ні. Але я скажу, що це невідомо, оскільки цей діагноз не відображає необхідності призначення антибактеріальної терапії. І от якщо ми подивимося на вимоги стандарту, то там сказано, що лікування антибактеріальними лікарськими засобами слід розпочинати лише у випадку наявної у пацієнта лабораторно підтвердженої, коли це можливо, скажімо, при гострому тонзиліті, або з високою імовірністю підозрюваної бактеріальної інфекції. Ну і ви розумієте, що у пацієнта з гострим риносинуситом практично неможливо в рутинній практиці отримати лабораторне підтвердження бактеріальної етіології. І для цього створені діагностичні критерії, які відповідають нозологічній одиниці гострий бактеріальний риносинусит.
Ви всі чудово знаєте ці клінічні критерії, я на них зупинятися не буду, але я хочу вам наголосити те, що діагноз гострого бактеріального риносинуситу можна встановити при наявності не менше трьох із цих ознак бактеріального процесу в будь-якій комбінації. І дуже багато сподівань було на використання лабораторних показників, зокрема швидкості осідання еритроцитів і це реактивного білка. Але такий відомий всім нам документ, як ЕПОС 2020 року, який, власне, і закликаний оптимізувати лікування гострого риносинуситу, він заявляє про те, що застосування тестування на реактивні білки не зменшило частоту випадків необґрунтованого призначення антибіотиків. Тому надавати велике значення цим тестам, напевно, не зовсім і доцільно, і нам краще орієнтуватися на клінічні показники. Чому це так важливо? Тому що наявність запалення у будь-якому органі і бактеріальна інфекція – це абсолютно не є тотожними поняттями. Тобто існує запалення без бактеріальної інфекції як етіологічного чиннику. І от запорукою ефективної та раціональної антибактеріальної терапії є правильно встановлений діагноз гострий бактеріальний риносинусит. Так само, як і це стосується інших діагнозів – бактеріальний отит, бактеріальний тонзиліт і так далі. Оскільки сьогодні ми маємо окрему нозологічну одиницю. І однією з причин необґрунтованого призначення антибактеріальних препаратів є реальні клінічні умови, коли відсутні такі чіткі диференційні критерії. Це пацієнти, які знаходяться, знаєте, в такій, мов би, сірій зоні. Тобто, можливо, це бактеріальний, а можливо, післявірусний риносинусит. І от в таких варіантах альтернативою необґрунтованого призначення антибіотиків є стратегія їх відкладеного призначення. І ось отут я, звертаючись до вас, шановні колеги, закликаю вас згадати пацієнта, якому ви призначили антибактеріальний препарат, ну, скажімо, протягом останнього місяця. Я впевнений, що такі пацієнти є. І зараз я вам задам таке запитання. Скажіть, будь ласка, що сталося би із цим пацієнтом, якби ви йому антибіотик призначили не сьогодні, а післязавтра?
Ну і в переважній більшості випадків я чую таку відповідь: та в принципі нічого. Нічого. І ось оце слово «нічого» лежить в основі технології відкладеного призначення антибактеріальних препаратів. Але це не просто спостереження за пацієнтом, а основною умовою застосування такої стратегії є ефективне лікування небактеріальних форм гострого риносинуситу. Як приклад, я вам представлю такий клінічний випадок, який стався із пацієнтом 90-го року народження, який звернувся до лікаря із скаргами на підвищення температури тіла до 38 градусів, утруднення носового дихання, слизисті гнійні виділення з носу, правобічний головний біль в тім'яній ділянці. Відомо, що цей пацієнт хворіє другий тиждень. Захворювання почалось із виділень закладеності носа після переохолодження. Звісно, він лікувався самостійно, приймав протизастудні чаї, протизапальні препарати, ну і продовжував ходити на роботу, як це часто буває. Стан, в принципі, у нього незначно полегшився, але симптоми зберігалися. Однак через 7 днів стан погіршився, посилилась закладеність, з'явився головний біль і слизові виділення з носа. Він звернувся до сімейного лікаря. Сімейний лікар, проаналізувавши дані клініки і діагнозу, встановив діагноз гострого післявірусного риносинуситу і під знаком питання поставив бактеріальний риносинусит. Таким чином, це якраз той пацієнт, який, ну, скажімо, в такій сірій зоні, може післявірусний, а може і бактеріальний. Ну і, відповідно, лікар, керуючись рекомендаціями, які представлені вже в наших клінічних рекомендаціях, призначив лікування з доведеною ефективністю. Це ізотонічна морська вода, іригаційна терапія, це фітоніринговий екстракт БНО 10-15 і мометазон фуроат у вигляді інсталяцій у носову порожнину двічі на день. Це лікування з доведеною ефективністю гострого післявірусного риносинуситу. І в цей же момент пацієнту було наголошено, що на даний час з урахуванням його стану обрана тактика відкладеного призначення антибіотика, оскільки в даний момент він не потребує негайного призначення антибактеріальної терапії. І контрольний огляд призначений через 3 дні. Через 3 дні при огляді лікар констатує факт, що у нього зберігається та сама клінічна картина, без особливої динаміки, і тому лікар приймає правильне рішення. Він переформатовує діагноз із гострого післявірусного риносинуситу в гострий бактеріальний риносинусит Рекомендує продовжити призначення лікування у вигляді фітоніринового екстракту, мометазону фуроату і ізотонічної морської води і додатково призначив аугментин 1000 по одній таблетці 2 рази на добу з контрольним оглядом через 3 дні. Ось така схема реально в житті відкладеного призначення антибактеріальних препаратів. І от тут стоїть питання вибору адекватного препарата для емпіричної антибактеріальної терапії. І от він ґрунтується на очікуваннях. Ми повинні з вами прогнозувати, отримати терапевтичний ефект проти найбільш ймовірного інфекційного агента. Призначення антибактеріального препарату. Ми повинні дотримуватись принципів раціональної антибактеріальної терапії. Тобто з допомогою антибіотика лікувати тільки бактеріальні інфекції, а це відображається клінічним діагнозом. Оптимізувати діагностику і оцінку тяжкості захворювання за рахунок використання клінічних критеріїв. При наявності бактеріальної інфекції максимізувати бактеріальну ерадикацію, і для цього потрібно знати локальні дані чутливості до антибактеріальних препаратів раз, використовувати принципи фармакокінетики, фармакодинаміки обраного препарату, тобто обирати найбільш ефективну молекулу і дозування. При цьому інтегрувати локальні дані резистентності, ефективності, і це дозволяє оптимізувати витрати пацієнта на це лікування, ну або держави, якщо це оплачує держава. Ну і відповідно це тягне за собою грамотне емпіричне призначення препарату. Саме ось цей комплекс і заохочує прихильність пацієнта до лікування. Тобто йому багато що треба просто пояснювати. Ну і відповідно, для того, щоб реалізувати ось ці принципи раціональної антибактеріальної терапії, лікарям слід враховувати локальні дані чутливості збудників до антибактеріальних препаратів до їх призначення. І ось отут, шановні колеги, ми, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, маємо право користуватися різними клінічними рекомендаціями із розвинених країн. Так? І от, власне кажучи, тут у нас інколи наступає, скажімо так, конфлікт. Тому що в багатьох країнах препарати для стартової терапії рекомендуються з урахуванням локальної резистентності. І найбільш типовим конфліктом от у нас, зокрема в Україні, в контексті гострого риносинуситу або гострого середнього отиту, це є призначення незахищених амінопеніцилінів або амінопеніцилінів, захищених клавулановою кислотою.
І ось оці дані у нас отримуються в результаті динамічних спостережень за рівнем резистентності мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів. І це спостереження повинно бути таким постійним в процесі для того, щоб ми зрозуміли, чи міняється резистентність чи ні. І отут дуже яскравим прикладом я можу показати чутливість пневмококу, який був проведений, оцінка якої була проведена в дослідженні СОАР в Україні, і це останні результати, які були опубліковані в 2020 році. Ми бачимо, що зберігається чутливість, висока чутливість пневмококу до амоксициліну і амоксициліну клавуланату, цефтріаксону, ну і до фторхінолонів. І ми бачимо таку набагато нижчий рівень резистентності, набагато вищий рівень резистентності до цефіксиму, цефподоксиму, цефдініру, цефуроксиму, а також до макролідів. І от якщо ми звернемо свої погляди на минуле, то ми можемо побачити, що в період з 2013 року зберігається достатньо високий рівень чутливості пневмококу до амоксициліну клавуланату. Ми бачимо, він коливається в районі 100%. Але ми бачимо постійне зменшення чутливості мікроорганізмів пневмококу, зокрема, до азитроміцину і кларитроміцину і цефуроксиму. Зберігається достатньо непогана чутливість до цефтріаксону, ну і до левофлоксацину. Аналогічна історія стосується і гемофільної палички, гемофілюс інфлюенца. І от ми бачимо, що згідно останніх досліджень у неї вже достатньо високий рівень резистентності до ампіциліну, 90%, високий рівень чутливості до амоксициліну клавуланату, наприклад, аугментину, ну і доволі висока чутливість до макролідів, цефалоспоринів різних поколінь, ну і до фторхінолонів. І от, власне кажучи, коли ми говоримо про гострий риносинусит, то, як правило, більшість пацієнтів отримує допомогу в амбулаторно-поліклінічних умовах. І ось наказ міністерства, який називається «Стандарт антибактеріальної терапії», категорично забороняє призначення ін'єкційних лікарських форм антибактеріальних препаратів, включно з внутрішньом'язовим введенням, а також призначати внутрішньом'язове введення антибактеріальних препаратів самостійно чи їхніми родичами вдома. Інакше кажучи, якщо пацієнт амбулаторно-поліклінічний, то тоді він повинен лікуватися тільки пероральними формами. Ми з вами за результатами СУАР бачили, що зберігається достатньо висока чутливість типових збудників бактеріального риносинуситу до цефтріаксону та левофлоксацину. Але статистика говорить про те, що в Україні спостерігається надмірне використання цих препаратів, в зв'язку з чим знижується їх ефективність в боротьбі з іншими інфекційними захворюваннями. Тому наш український стандарт вніс відповідні зміни, і на сьогоднішній день цефтріаксон та левофлоксацин перенесено до антибіотиків групи резерву відповідно до класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я собі дозволю нагадати вам, що група первинного доступу входять антибіотики, які мають використовуватись якнайчастіше в якості першої або другої лінії емпіричної терапії одного з найбільш широко розповсюджених захворювань. Ну, в даному випадку ми говоримо про гострий бактеріальний риносинусит. І препарати, які можуть бути тут застосовані, вони повинні бути в доступі, якісні, наприклад, як аугментин, як оригінальна молекула амоксициліну клавуланату. Група нагляду – це антибактеріальні препарати, у яких є доволі високий потенціал розвитку резистентності. Його ще немає, її немає ще резистентності, але є, ну, скажімо так, прямий шлях до неї. Тому вони рекомендуються для лікування обмеженого числа специфічних показів. І тут відносяться до цієї групи макроліди, цефуроксим, цефалоспорини третього покоління, такі як цефіксим, цефподоксим і цефотаксим. Ну і, відповідно, група резерва. Група резерва – це препарати останньої надії. І вони використовуються для такого дуже вузького кола, специфічного кола пацієнтів і станів. Ну і, відповідно, сьогодні наказом до них віднесені фторхінолони, зокрема левофлоксацин і цефтріаксон. Таким чином, шановні колеги, ось ця класифікація говорить таким є яскравим прикладом того, що для адекватної антибактеріальної терапії в переважній більшості випадків нам достатньо використання амоксициліну клавуланату, ну, в тому випадку, коли ми говоримо про гострий бактеріальний риносинусит. Таким чином, підходячи до висновків, хочу сказати, що препарат першої лінії для лікування гострого бактеріального риносинуситу, не просто риносинуситу, а бактеріального риносинуситу, є захищені амінопеніциліни. Ну і, звісно, коли ми говоримо про якість, то найбільше це стосується оригінального препарату амоксициліну клавуланату, який називається аугментин. При відсутності впевненості у діагнозі гострий бактеріальний риносинусит рекомендована тактика відкладеного призначення антибактеріальних препаратів, але умовою такої тактики є призначення пацієнту лікування із доведеною ефективністю. Я вам дякую за увагу, шановні колеги, і якщо у вас будуть якісь запитання, я з задоволенням на них відповім.